Десять країн-членів Європейського Союзу сьогодні підтримали Україну і виступили з жорсткою критикою щодо будівництва Північного потоку. Ми очікуємо, що Європейська комісія почує позицію наших європейських партнерів і що цей проект не буде побудований. Україна є однією з основних транзитних держав. Наші потужності дозволяють транзитувати до країн-членів Європейського Союзу більше ста двадцяти мільярдів кубічних метрів газу. У нас самі великі газові сховища в Європі. Україна прийняла закон, який дає можливість європейським і американським компаніям взяти безпосередню участь в модернізації і управлінні українською газотранспортною системою. І з Європейським Союзом ми повинні не на словах, а на ділі, в тому числі і через участь європейських компаній в українській газотранспортній системі, будувати одну єдину енергетичну політику Європи, де Росія не буде мати монопольного впливу, який вона мала протягом останніх декількох десятиліть. В тому числі і те, що нам вдалося протягом останніх двох років запустити реверсні потоки газу, ще раз показало, що політика на диверсифікацію енергопостачання і джерел придбання природнього газу є виправданою і правильною. Ми більше не купуємо газ у Росії по ціні п'ятсот доларів, як було підписано за контрактами. Сьогоднішня ціна російського «Газпрому» є вища, ніж та ціна, яка пропонується нашими європейськими партнерами. Саме тому Україна зупинила придбання російського природнього газу, і ми отримали відповідні цінові пропозиції від наших європейських партнерів. Конкуренція є конкуренцією. Окремо хотів би зазначити фінансову ситуацію по НАК «Нафтогаз України». Не дивлячись на те, що Національна акціонерна компанія НАК «Нафтогаз України» отримала збитки від продажу газу для населення у розмірі близько восьми мільярдів гривень, так як газ для населення далі продається за ціною, яка нижче ринкової. Мова йде в першу чергу про соціальну норму. Нафтогазу за дев'ять місяців вдалося вперше, я не пригадую вже за скільки, напевно, десятків років, показати беззбиткову діяльність в цілому. І зроблено це за рахунок правильного менеджменту і керівника компанії, і за рахунок того, що компанія саме за рахунок реалізації газу промисловим споживачам і іншої діяльності скомпенсувала збитки, які вона отримала від продажу газу населення, і такі збитки, ще раз підкреслюю, сім і дев'ять десятих мільярда гривень.
Уряд в понеділок прийме рішення щодо затвердження нового статуту Національної акціонерної компанії «Нафтогаз України». Ми опрацювали реформу разом з нашими партнерами з Європейського банку розвитку і реконструкції. І це буде взірцевим прикладом управління державними компаніями. Мета реформи НАК «Нафтогаз України» – це усунення будь-яких політичних впливів на діяльність компанії. Мета цієї реформи – це виключно професійний, політично незаангажований і незалежний менеджмент компанії за участю наших міжнародних партнерів. І мета цього – це сформувати дійсно прибуткову, прозору українську державну енергетичну компанію. Ми позбулись вже зараз низки різного роду газових олігархів, і протягом двох років їх немає на газовому ринку України як посередники між НАК «Нафтогазом» і російським «Газпромом». І зараз ми за рахунок реформи НАК «Нафтогаз України» позбудемося будь-яких політичних впливів, в тому числі, я вважаю, що уряд України не повинен мати безпосередній вплив на діяльність компанії. І не тільки НАК «Нафтогаз України», а всіх державних компаній. На діяльність компанії повинні мати безпосередній вплив незалежні керівники, які несуть відповідальність перед державою за те, як вони управляють компанією. Тому в процесі реформування і уряду України в цілому єдино правильне рішення – це виведення всіх державних компаній з-під міністерств. Підкреслюю, всіх. Міністри повинні займатися виключно політикою, а не управлінням власністю. І це є одна з ключових реформ, яку я буду пропонувати українському парламенту. Сьогодні на енергетичному штабі ми будемо обговорювати, як на мене, доволі складну ситуацію, в першу чергу на електроенергетичному ринку. За тими даними, які є в мене, чітко видно, що запасів вугілля немає. Достатніх запасів вугілля немає. Про що я попереджував три місяці тому. Для того, щоб не було відключень, як це було в минулому році, я вимагаю невідкладний надзвичайний план заходів для того, щоб пройти зиму в стабільній енергетичній системі країни. І саме це зараз буде предметом обговорення. Необхідні ресурси держава виділила як через державний бюджет, так і шляхом кредитування енергетичних компаній. І зараз ці ресурси не просто треба освоїти. Нам потрібні запаси вугілля, розуміючи, і про це говорилось три місяці тому, що Росія буде блокувати постачання вугілля. Мета Росії – це повна дестабілізація ситуації в Україні. Так само, як і вони дестабілізують ситуацію у світі.
Тому за результатами енергетичного штабу конкретний, по-перше, підведення підсумків виконання плану з надзвичайних заходів, який був затверджений розпорядженням уряду, і друге, прийняття конкретних заходів по тому, щоб ми пройшли зимовий період і українська енергетична система пройшла зимовий період в стабільному режимі, що представляється на даному етапі дуже і дуже непросто. Дякую ЗМІ. Переходимо до обговорення питань.